І так, коротше, всім привіт. Я тут, коротше, надумав прицепчика зробити до цього скутера, коротше, і поначалі ось воно якось типа так виглядає. Тут, коротше, буде типа яблучко, чи як воно там від Жигуля, коротше, ви поняли. Якщо що зроблю, тоді покажу. Тут має бути колеса від Альфи Дельти, типа того, це бляха від капота від Жигуля, коротше. А це уголки фіг знати від чого. Бляха, це от, типа, то це якась типа тоненька. Ну, коротше, це оцей Діорно. І так сказати, ось сюди якось маю придумати кріплення і всім прочим. Якщо зроблю, покажу. І так, коротше, що там виходить? Отак в мене виходить. Зробив я прицепчика до скутера. Тут виходить, це я так просто, в принципі, можна трубочку ставити і можна волочити так, без ніякого скутера. Тут стоїть яблучко, як воно там називається, від Жигуля, коротше, від будь-якої машини воно є. Тут болт є цей, на скутері зараз покажу. От на скутері зробив я. Отак, в мене, кстати, Honda типа Діорна якась. От, виходить, це тоя деталь від Жигуля. Коротше, от сюди під валік поставив, закрутив і все. Тут я отак уварив, таку пластинку зробив сюди. Це сварка. <laughs> Так мені сказали, що буде конкретно тримати. Ну, повірю на слово. Хоча що можна дополнительно тут болтика поставити, ну це вже таке. А насчет самого, получается, прицепа, зробив його вот так. Це бляха йде від Жигуля, від капота. Це проста бляха тоненька, ця по бокам. Взяв зверху на проволочку, не хватило в мене закльопок, а понизу скрізь зробив закльопочками. Спереді, виходить, отак воно. Я думаю, не буде вигинатися. Тут такі упорки. Тут, виходить, уголки. От, одинаково, так само, як з того боку. Це упорочка. Тут, виходить, нема нічого такого то сильно заумного, так сказати. Зараз переверну, покажу. От як знизу. Знизу теж дополнительно одну пластину кинув, другу пластину, так як в мене уголки, виходить, не дуже такі грубі, так сказати, то їх вигинало. Коротше, поставив тут дві пластини такі грубенькі. І саму ось я ставив, виходить, щоб можна було понятно знімати, то от втулка передня від колеса там Дельта Альфа, коротше, діаметр внутрі 10. Так само тут втулочка на 10. І з цього боку то втулка на 10, плюс уголковий, виходить, зробив дирочку теж на 10. І отак став, витягнув, коли треба, якщо поміняти, що там, і все. Тут теж упорну втулочку поставив, тут теж, тут вже не діаметром 10, трошки більше, в принципі, тут вже байдуже, саме головне, щоб в подшипник воно хорошо все впиралося. І отак воно все хорошо крутиться, все нормально. Тут теж.
Це колеса трошки тяжкіше, правда. Треба шукати однаково, щоб балансировка, типу, як кажуть, була більш-менш нормальна. Ну, коротше, приварено, наче все нормально. Знизу воно виглядає так, а тут, виходить, втулку вже сразу сюди далі видвинув, більш-менш виставив, попід краєчок воно отако йде. Шурувати нічого не шурує, колесо взагалі ідеально рівне, а оце конкретно криве. Ну, нічого. На таке діло, я думаю, годиться. Так. І з цього боку все так само, тільки що колесо стоїть друге. Тут зробив я так, тому що в мене там трошки не вийшло. Коли виставляв, виходить, поставив то-то-то, всім прошу оську і прийшлося відрізати, бо не міг витягнути оську. Ну це вже таке. Тут теж виходить упорна така, ще точки нічого такого не робив. Якщо треба буде, зроблю. От сюди приварю сюди, тако і туди заверну ці щиточки. Чи можна звідси поставити, аж туди. Ой, це, в принципі, щиточки, що я буду по болоті по ньому льотати чи що. Ну, коротше, якось так. Отакий, виходить, прицепчик невисокий, не здоровий і не маленький. В принципі, можна волочити так, як так його просто. Можна його придумати до дельти, в принципі. Ну, у мене буде, в принципі, воно до альфи. До скутера. Я думаю, що цей скутер буде його вполне тягнути. Він хорошо себе, так сказати, показує, хоча 50-ка, ну він тягне хорошо. Ну, а якщо вдруг не буде дуже сильно також благополучно все тягнути, то в крайній случай, ні, не на цього, а до дельти придумаю кріплення і буду дельтою возити, так сказати. Ну, коротше, якось так. Всім спасибо за просмотр, всім пока.